Суми ярмаркують. Четвертий поверх Євробазару сповнений особливими емоціями, звуками і ароматами. Бо це крафтовий клондайк. Ось пані Анна. За освітою вона викладачка, вільний час – миловар. Свої маленькі шедеври створює більше 5 років. Каже, це радість, натхнення і просто паралельний світ.
Роблю все сама з натуральних інгредієнтів, з натуральних олійок і на відварах. Основне це те, що я роблю на відварах, на соках рослин. Сок алоє, це перш за все. Також полюбляю на заварній каві, а далі вже як працює фантазія і з додаванням і кориці, і кави, і какао, і головне, і ефірних олійок. Все якісне, все натуральне.
А це пані Світлана, її вироби з еколози. Знання з лозоплетіння дав її дідусь, а поштовх в сучасну інтерпретацію дав лютий 2022 року.
Коли почалася війна, і треба було чим-то займати руки, щоб в голову нічого не лізло.
Так почали з'являтися ці шедеври, зроблені зі смаком, з фантазією, скрупульозністю у плетиві і великою любов'ю.
Можна поставити на кухні і складувати речі. Ось така у нас ще є корзиночка. Ось так вона тримається. Можна поставити бутилочку вина, бокали і піти на природу. Ви знаєте, якось раніше я не задумувалася, що це так довго. Плела та й плела. От сплели ми її, потім ми її покриваємо лаком. Вона сохне. Раза 4 ми його покриваємо, і десь це, виходить, корзинка дня 4 робиться.
В селі біля станції Боромля створюється ось ця смакота. Пан Володимир говорить, вся їх велика родина задіяна на пасіці. А продають вони не просто мед. Більше 30 років чаклували над тим, як поєднати продукти бджолярства для максимальної користі організму людини.
Це потенціал, шестикомпонентна суміш, лисичка з грибом, гриб лисичка, протипаразитарка і лісове диво з підмором, кедровою живицею і прополісом. Це чисті судини. І протизапальний ефект дуже чудовий.
А ось на цьому майданчику зібрались охочі освоїти етнічні музичні інструменти – джембе і дарбуку. Задає ритм музикант Сергій Овчаров. Каже, ці звуки мають лікувальний ефект. Охочих спробувати вистачає.
Дівчата, імпровізація. Впливає на нас, на нашу свідомість тільки позитивно. Все, що накопилося, все те, що відбувається зараз, все оце все негативне, можна Переконвертувати, переробити у якийсь світлий потік і поділитись цим з рідними, з друзями.
В'язання, плетіння, пошиття, ліплення і багато чого іншого сумські крафтарі неймовірні, каже організаторка ярмарку Юліана Більо.
Всім бажаючим митцям тут можливість проявити себе. Це і музичні, і поети, і художники, і шахові турніри. До речі, кожного, хто грає в шахи, чекаємо.
А от містяни і не проти такого запрошення.
Познайомитися з нашими гарними митцями, які несуть таку культуру і просвіту про наші Суми і Сумську область. А ще побути, знаєте, в цій атмосфері митців, от дуже круті, просто круті, захоплює їхній драйв.
В наші складні часи от такі розради, такі приємні острівки творчості, я думаю, що це дуже гарно. Багато людей і в минулий раз приходили, і сьогодні ще будуть багато. І молодці українці, а сумчани то взагалі титани у всіх справах. Дякую, що є можливість розгорнутися, показати себе, побачити, щось придбати. Молодці, дуже-дуже вдячна тим, хто це все організував.
Суми, четвертий поверх, Євробазар. Далі буде.